Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Приїхав зараз на город і буду отут ось цю смужечку під кабачок готувати. Вона була підготовлена, але вже воно позаростало. Тут і мишій, і лобода, і всяка фігня. Коротше, свіріпа воно накрила з боків. Коротше, там вдома вже розсада переростає, під ногами путається, вічно відвлікає, то її підлий, то перестав. Коротше, надо, надо сьогодні її посадити. Завтра дощ наче обіцяють, то може і легше прийметься. Так що так. Зараз через секунду покажу зафрезовану ділянку підготовлену. Так ось пофрезував. Пройшов тут вперед і заднім ходом свої сліди розрихлив. І отак вийшло. Все, зараз буду садити кабачок. І так, я вже примчав. Взяв з собою розсаду кабачка, воду, тазик, нитку, черпак, відро, дві палки. Ага, і самий головний інструмент де він? Ага, ось. І взяв маркера такого. Зараз будемо садити кабачок. Беру воду, набираю тазик.
Беру касету, замачую. Зараз корінь намокне. А я тим часом натягну нитку. Так, натягнув нитку. Коротше, вона не буде ідеально рівно натягнута, а так буде максимально рівно, але по центрах там кожен там десять метрів. Ну, в общем, так, бо ідеально не вийде, буде тоді гулять між рядка. А так буде більш-менш нормально. Коротше, одна касета замочилась. Зараз замочую другу. Беру маркера отако і починаю штрикати. Отако кожні сорок-п'ятдесят сантиметрів орієнтовно буде кабачок. Це нормальна густота. Не сильно там воно загущено. Буде хорошо. Цей маркер у мене остався з минулого року. Кавун ним садив. Так. Зараз промаркерую, покажу, як получилося. Ну, вже видно. Все класно, одинакова відстань, швидко. Зараз розкидаю розсаду. Коло кожної ямочки. Хлюпну води та й посадю.
Так, поробив дирки маркером. Розложив воно бутилки з водою по всій довжині. Зараз беру відро, черпак. Буду наливати в ямки дирки і садити розсаду. А перед цим ще треба її розкласти. Коло кожної ямочки по одному, по одній рослинці, по одному кабачку. Ну все. Так, одну касету вже розложив до, пів, до половини рядка. От. І зараз беру відро, черпак, воду, садю, потім слідущу половину буду розлажувати і, і садити, щоб не пов'яло. Так, нарешті посадив кабачок. Уже сутеніє, якість не дуже. Ось так виглядає. Саме головне забув сказати, що це кабачок сорт Аспірант. Садю його вже третій рік, офігенний. Мені він подобається тим, що дуже врожайний і за ним не треба доглядати. Сам росте, кинув і забув. Потім приходиш, куча кабачків. Все, дякую за увагу. До побачення.